О, як багато в цьому світі треба, порою навіть їм нема кінця, і давлять до землі нас ці потреби, відводячи від Божого лиця. Нам тяжко йти, коли на нас все тисне, коли на нас стискається кільце, і ворог наш неначе хмара висне, щоб нас загнати у своє сільце. Чому все так, ми часто запитаєм, чому все так і коли прийде кінець, та відповідь Господь не посилає, і знову опускаєм ми лице. Ця суєта зв'язала нам вже руки, й ногам вже не ступити навіть крок. Ми так стомились, в серці одні муки, і запитання, де ж подівся Бог, чому мовчить, чому лице ховає, чому не змінить щось в моїм житті? І до нас слова святі лунають: прийдіть до мене, стомлені усі, прийдіть усі, хто стомленим є дуже, і хто в цім світі спрагнений завжди. Я заспокою змученую душу і дам напитись джерела води. Та ми не йдем й від того засихаєм, і наш вогонь до Бога не горить. Ми досить часто це не помічаєм, що Бог наш поруч біля нас стоїть. Це ми не маєм часу помічати, за цими треба більшого в житті. Ми так багато можемо втрачати і залишитись геть на самоті. А Бог стоїть, стоїть і все чекає, коли ж нарешті скинемо тягар, а нам все часу тут не вистачає, і знову тонем серед чорних хмар. Прийдіть туди, прийдіть, Він закликає, Він хоче дати спокій для душі, за вас цінніших в Господа немає, ідіть до Нього стомлені, ідіть. Сьогодні Бог давно усіх чекає, і до Нього може кожен з нас прийти. Та що ми в цьому світі обираєм, життя для Бога чи для суєти? Візьміть усе це сказане до серця, і за ці слова мене ви не судіть, а краще ви відкрийте йому двері і з тягарем до нього поспішіть. Він залікує всі сердечні рани і дасть вам спокій серед всіх тривог. Він на руках нести не перестане, ідіть до нього, він же є ваш Бог.